Двері відчинено. Слава Україні!
Торгово-розважальний центр «Злата Плаза», як і кожен соціально відповідальний бізнес в Україні, під час війни виконує важливу функцію, зайнявши своє місце на економічному фронті. З перших днів війни, звичайно, торговий центр був повністю зачинений, але вже буквально там з перших днів березня ми почали активно налагоджувати комунікацію з орендарями для відновлення роботи, розуміючи важливість того, що бізнес повинен працювати, робочі місця повинні бути збережені, податки повинні бути сплачені. Відповідно, об'єднавши ці всі зусилля, ми можемо далі підтримувати волонтерів та Збройні сили. З перших днів наш торгово-розважальний центр не працює під час повітряних тривог, яких ми відпрацювали вже, мабуть, близько сотні. Всі служби, персонал магазинів, відвідувачі діють чітко, злагоджено. У нас по торговому центру є розміщені навігаційні плакати, тобто люди можуть швидко зорієнтуватися. Працює автоматична система оповіщення. На сьогодні вона вже в цифровому режимі підключена до міської і обласної системи, тому все працює чітко, відлагоджено. Ми фактично перші в Україні, хто з власної ініціативи припинив діяльність бренду «Отже», який працював у нас багато років. Схожа ситуація у нас відбулася з магазином «Брокард». Нам стало відомо, що одним із власників є громадянка Росії. Ми надіслали ще в березні запит стосовно того, щоб «Брокард Україна» офіційно підтвердив чи спростував дану інформацію. В результаті отриманої відповіді ми зрозуміли, що ситуація є неоднозначною, і десь з середини квітня ми також припинили діяльність магазину «Брокард». До нас почали звертатися підприємці та роздрібні мережі стосовно релокації магазинів в наш торгово-розважальний центр. Ми практично перші теж реалізували цей успішний кейс. До нас був релокований магазин харківського бренду п'ятсот двадцять.
Наша діяльність від початку війни до сьогодні, її важко якби назвати бізнесовою діяльністю, тому що е, зараз ключовий фокус є на тому, щоб утримати бізнес на плаву, щоб зберегти робочі місця, щоб ми могли е, виконувати свою соціальну функцію зі сплати податків, щоб ми могли по максимуму віддавати допомогу Збройним силам. Адже українці, і український бізнес, і громадяни сьогодні всі об'єднані однією метою – перемогти агресора, а далі ми вже будемо відбудовувати, заробляти та розвиватися. Війна, звичайно, скоректувала наші плани по розвитку, але вона не змінює нашу впевненість і віру в нашу перемогу. Тому невеликі проекти розвитку ми реалізовуємо і зупинятися не будемо. А після перемоги, звичайно, планів є дуже багато. Команда торгово-розважального центру «Злата Плаза» з перших днів війни і надалі працює для України, працює для рівнян. Тож запрошуємо всіх приходити до нас на шопінг, відпочити, провести гарний час, підтримати наших рівненських, українських підприємців, адже внесок кожного створює ту саму кров, кров економіки, яка дозволяє нам всім працювати, заробляти, сплачувати податки і, саме головне, підтримувати наших мужніх воїнів, які ведуть нашу країну до перемоги. Хочу побажати всім стійкості, високого морального духу, позитиву і міцного здоров'я та спокійного, мирного неба всім над головою.